Інсталяція повішеного Путіна, а поряд російська військова форма, каски та залишки зброї. Збирали такі експонати наші захисники з 2014 року. Інсталяцію з рашистським непотребом показали біля вежі. Усе, аби привернути увагу до двох важливих зборів – на квадрокоптер для 25-ї бригади та автівку для однієї з військових частин.
Автівка – це розходний матеріал на фронті. Сьогодні вона є, завтра її нема. Автівки треба багато. Вони виходять з ладу, їх підбивають, палять. Тому треба, треба і треба.
Інсталяція одразу привертає увагу вінничан. Вони не лише розглядають та фотографують одну з мрій всіх українців, а й активно донатять.
Інколи потрібно нагадувати, що війна вона поряд. От, бо я, наприклад, сам в ООН працюю, ми працюємо багато із сім'ями військових, із переселенцями. І з одної сторони, треба десь інколи про неї забувати, щоб хоча б трохи перевести дух, а з іншої, коли згадувати, бо ну, це справді там хлопцям там не просто дуже. От, і так от їх підтримувати. Чому б і не так?
Навіть за зарплатою військових це їм недостатньо. Держава не може забезпечити усе, тому ми маємо донатити кожного дня <laughs> бажано.